Я був медиком в стабілізаційному пункті на нулі. Це було дуже важко, дуже важко фізично, психологічно. Коли витягуєш військовослужбовця вагою сто п'ятдесят кілограмів, а я важу вісімдесят, то це дуже складно. Люди, які там не були, які навіть, ну там, може, ви поруч десь проїжджали, ви не були в тій ситуації, ви не знаєте, що таке смерть твого друга. Я зараз не можу одягнути форму, тому що я дивлюсь на цих людей, вони на мене дивляться, як будто я якийсь злочинець. Всі військовослужбовці, які знаходяться там на передньому краї, всі герої, там всі однакові. Життя ж не закінчиться на цьому. Трошки зараз реабілітуємося і підемо далі.
Вітаю вас сьогодні у програмі «ВЕТЕРАН ПРО». Ми познайомимо вас із Андрієм Бобровніком, тридцятидев'ятирічним запоріжцем, чий шлях захисника розпочався як добровольця у лютому дві тисячі двадцять другого року. Він пройшов бої у складі сто десятої бригади тероборони, був нагороджений почесними відзнаками за мужність та оборону. На жаль, за станом здоров'я Андрій був змушений звільнитися зі служби, отримавши інвалідність внаслідок війни. Та його історія на цьому не закінчується. Сьогодні ми поговоримо про складний процес повернення до цивільного життя після фронту, про виклики, з якими стикаються ветерани, маючи бойовий досвід та наслідки поранень. Вітаю, Андрій.
Доброго дня.
Отже, ви пішли добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. От що вас спонукало залишити цивільне життя і стати на захист, і взагалі ваш перший досвід у війську?
Ну, мій перший досвід був у війську ще в п'ятнадцятому році. Я пішов добровольцем до батальйону спеціального призначення. Ну, так трапилось. Недовго я там пробув, але вже був ще в п'ятнадцятому році. Після того, в двадцять другому році, ще вісімнадцятого лютого двадцять другого року, я вже пішов до військової частини. сімдесят два вісімдесят. Ну,
А говорили, що все нормально.
я за, да, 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 я пішов трошки раніше, за тиждень до війни.
Угу.
Я відчував, що буде війна. На жаль, з історії, з нашої історії ми з росіянами постійно воюємо. Вони ніколи нас не залишали в спокою.
Угу.
Тому було прийнято рішення йти заздалегідь до війська.
І ви солдатом пішли просто?
Так, я пішов звичайним солдатом, ось, в територіальну оборону. Після того шлях мій почався спочатку з солдата, потім я став бойовим медиком мінометної батареї геройської нашої.
Угу.
Потім після того возглавив медичну бойову медицину всієї бригади.
Угу.
Я відповідав за всіх бойових медиків і стан навченості військовослужбовців. Ось. І закінчив я свою кар'єру головним сержантом сто десятої бригади.
Угу.
А ви були нагороджені Золотим хрестом відзнакою за збереження життя, за оборону Запоріжжя. Які історії стоять за цими нагородами? Можете поділитися спогадами?
Ну, да, спогад дуже багато. А най-, найяскравіші спогади – це нагорода, да, за збережене життя. Це під час нашого великого контрнаступу у двадцять третьому році. Я та ще декілька людей, ми організували стабілізаційний пункт. І через цей стабілізаційний пункт пройшло дуже багато, дуже, дуже багато поранених наших військовослужбовців. І доводилось витягати з того світу наших хлопців. І так, на Запорізькому напрямку у двадцять третьому році, в Приютному, коли ми відбивали цей населений пункт, і ми там, наша бригада організувала стабілізаційний пункт.
Це тут було на Запоріжжі?
Ну, це дуже для мене таке поважна нагорода, най-, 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 найповажніша нагорода, тому що коли ти бачиш, коли хлопці... Я був медиком, я був медиком в стабілізаційному пункті на нулі. Це був перший такий стабілізаційний пункт на всьому нашому південному напрямку. І над нами розривалися снаряди, все було так, що ми <laughs> своїми тілами прикривали хлопців, коли нам давали.
Це навіть не екстремальні, не знають навіть, які це умови. Працювати.
Ну, це було дуже важко, дуже важко фізично, психологічно.
Угу.
Важко, коли у тебе двадцять чотири на сім поток поранених, тяжких поранених, молодих хлопців. Що найбільше важко було, це коли молодий хлопець вісімнадцять-двадцять років, і ти бачиш, які у нього травми, і розумієш, що хлопці, вони ще життя не бачили. Ну, це справжні герої. Всі, всі, всі військовослужбовці, які знаходяться там на передньому краї, всі герої. Неважно, хто він, простий солдат, фермер або якийсь бізнесмен, бізнесмен-політик, там всі герої. Там всі однакові. Там найкращі наші хлопці всієї, всієї планети, я скажу так.
Ну, так воно і є. А ви за станом здоров'я змушені були звільнитися, коли це трапилось?
Так. Це трапилось вже після двадцять третього року. У мене вже почалась проблема з хребтом. Тому що коли ми витягували хлопців з пораненнями, у мене вже почалися дуже важкі проблеми, тому що коли витягуєш військовослужбовця вагою сто п'ятдесят кілограмів, а я важу вісімдесят, то це дуже складно.
Угу.
І на собі виносити поранених хлопців – це важка, важка робота. Ну нічого, впоралися, але вже після того, із-за того, що ніколи було займатися собою, воно потрошку-потрошку дало про себе знати. І, на жаль, на жаль, за станом здоров'я більше не можу виконувати фізичні навантаження будь-які.
Будь-які.
Да. Ну, ну нічого, ми восстановимося коли-небудь, тому ми цим зараз дуже активно займаємось.
Яким був цей перехід від активної участі в бойових діях, от там на фронті перебування, до повернення в цивільне життя? З такими, з новими фізичними, ну можна сказати, що це обмеження вже є, якщо ви, вам складно виконувати.
Так точно, це є, так точно, це є обмеження фізичні. Дійсно, воно дуже, дуже про себе вже, вже дає знати.
Mm.
Коли ти не можеш пересуватися, стояти на ногах довгий час, там годину, дві, три, то ти вже розумієш, що щось не те, треба, треба, треба щось робити. Але, на жаль, путь такий складний, що поки ти починаєш цей путь до звільнення, це дуже важкий, дуже важкий тернистий шлях, і, на жаль, багато хлопців до цього просто не доживають. З каліцтвами, з пораненнями, з наслідками після поранення. Ну, я сподіваюся, що наша система, система зміниться, і вона стане обличчям до військовослужбовців, тих, які вже три, три або вже більше трьох років воюють.
Mm.
Це потрібно передивлятися відношення в, в першу чергу з медичної точки зору.
Ну, то складнощі почалися ще до того, як звільнилися. Уже цей процес почався. Ви довго не могли звільнитися, я так зрозуміла.
Так, так, так. Так, так, цей процес дуже довгий. Поки ти докажеш, що дійсно ти отримав цю хворобу, там, поранення, це, це дуже тернистий шлях і це дуже демотивує військовослужбовців.
Угу. Угу.
Якщо б відносилися з повагою, і дійсно, якщо військовослужбовець отримав поранення, хворобу, йому не потрібно було б доказувати те, що він там це, це отримав, я думаю, бажаючих служити в лавах Збройних силах було набагато більше.
А скільки часу зайняв цей процес? Я так розумію, що от ви кажете, ви пропустили той момент, коли треба було займатися собою, і, відповідно, цей час, коли ви намагалися звільнитися зі служби, це теж, можна сказати, втрачений час на якусь реабілітацію, на допомогу собі.
Так, це порядка було вісьми місяців.
Майже рік.
Ну, так, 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 так.
Ну, більше півроку. Потім як склалося життя, тобто ви звільнилися і треба було з цим щось робити. От фізична реабілітація. Це швидко сталося, чи знову ж таки були питання, щоб цього домогтися?
Е, як я звільнився два місяці тому, от сьогодні майже два місяці.
Угу.
І після мого звільнення, після мого звільнення зі служби, у мене перше питання було – це моє здоров'я, моя реабілітація, куди мені йти, що робити з цим, де кращі спеціалісти, тому що здоров'я у мене одне і, на жаль, крім мене, воно нікому більше не потрібно.
Угу.
Я кажу так, як воно є.
І я стикнувся з такою ситуацією, що якщо ти хочеш якісну реабілітацію, якісну реабілітацію, так, то, на жаль, у нас гарні спеціалісти в нашій сфері медичній, але із-за дуже великого потоку поранених хлопців, реабілі-, реабілітації поранених хлопців мало приділяється часу.
Угу.
І я
Ну, це визначається першочерговість якась, у когось потребує...
Так, так, визначається першочерговість, але з тими проблемами, які у мене, я підпадаю під першочергових.
Угу. Угу.
Але я розумію, я вроді візуально здоровий хлопець, але якщо шкірку зняти, то там не все дуже добре. І тому я прийняв рішення, знайшов реабілітолога Орехова Миколу, дуже гарний хлопець, він займається реабілітацією. І я за власний кошт, за власний кошт, держава мені нічого не дала взагалі. Я зараз за власний кошт займаюся реабілітацією. Для того, щоб через, дай Боже, через півроку я почав більш-менш себе нормально відчувати.
А чого держава не дала? Є ж програми якісь? Чи це треба черги вистоювати, чекати? Чи немає?
Програми, програми є, але це черги, плюс дуже велике навантаження.
Угу. Знову ж таки, втрата часу.
Втрата часу, так. Щоб, допустимо, мені потрапити до санаторно-курортного реабілітаційного центру якісного, ну, я зараз, якщо мені пам'ять не зміняє, десь у вересні або жовтні місяці, туди може, може бути, потраплю.
Угу.
Може. Ну, час грає, на жаль, проти, проти, проти мого здоров'я. Немає часу стільки чекати.
Угу.
Тому що, опять же таки, потрібно жити далі, потрібно асоціалізуватися в цьому суспільстві, тому що це дуже, дуже такий процес цікавий після трьох років війни.
Угу.
І треба за що жити, треба працювати. А тут, на жаль, суспільство наше взагалі не готово зустрічати військовослужбовців, тим паче добровольців, які знають, за що вони пішли воювати.
Чи є різниця, як суспільство ставиться до добровольців і до тих, кого мобілізували, чи що ви маєте на увазі?
Звісно, є. Тому що добровольці, добровольці – це люди, які осознанно пішли захищати свою державу, незважаючи ні на що.
Угу.
Допустим, такі, як я, у мене був свій власний бізнес. Я доволі таки успішна людина до війни. Я не з тих, хто каже, заробітчанин, пішов заробляти гроші. Я стільки, я стільки на початку війни вклав своїх власних коштів, що ви мене вибачте.
Угу.
Але зараз я розумію, що ну, ці люди з мізками, з ідеєю, це порядні люди.
Угу. От сказали цей процес, по, крім того, що фізичні, фізична реабілітація необхідна, тобто звернути увагу на своє здоров'я, але повернення з фронту у цивільне життя – це не лише про фізичне відновлення. Ем, з якими, можливо, психологічними або емоційними викликами стикалися, от що було складно?
Ну, складно те, що ти, коли я сюди приїхав, так, я е, У мене таке враження сталося, що війна не тридцять кілометрів від Запоріжжя, а три тисячі кілометрів від Запоріжжя. Ви розумієте, і люди зараз взагалі не розуміють, що відбувається. Вони вже настільки або звикли, або байдужі, або вже байдужість така, що ну, ми в різних світах живемо. І от для тих військовослужбовців, які будуть приходити сюди з фронту, їм потрібно формувати адаптаційний період, мабуть, ще у війську.
Угу.
Тому що те, що відбувається тут, і те, що відбувається там, там цінується людське. На фронті. Яка ти людина, порядна людина.
Угу.
Ти знаєш, за що ти йдеш, ти йдеш за себе, ти йдеш за свою сім'ю, ти за побратимів йдеш. А тут інші умови. І от ця жага справедливості у військовослужбовців, да, так звана, вона дуже загострена.
Угу. Ну, це тригер якийсь для військовослужбовця.
Це дуже великий тригер, тому що коли люди починають казати, це ж ваш вибір іти воювати.
Угу. Угу.
Після цих слів дуже таке питання, а що значить наш вибір? Так, це мій вибір, власний вибір. Я цим вибором пишаюсь.
Угу.
Але, вибачте, три роки мій вибір призвів до того, слава Богу, я живий. А скільки моїх хлопців залишилося там? А ви тут навіть не можете створити умов поваги. В першу чергу поваги. Я зараз не можу одягнути форму, тому що я дивлюсь на цих людей, вони на мене дивляться, як будто я якийсь злочинець. Хоча я вийшов з посади головного сержанта бригади. Я пишаюся своєю службою, своєю бригадою, форму, яку я носив. І це величезна катастрофічна проблема. Якщо ми цю проблему не вирішимо на наших, на нашому рівні, на вищому рівні, нас очікують дуже-дуже-дуже складні часи з військовослужбовцями.
А як ви бачите вирішення цієї проблеми?
Треба працювати з військовослужбовцями так, але ще більше потрібно працювати з цивільним населенням. Роз'яснювати, як себе потрібно поводити з військовослужбовцями, тому що, на жаль, військовослужбовці, те, що вони там пережили, я такого найгіршому ворога не...
Угу.
Ну,
Ну, це складно.
це дуже складно.
Це складно і для стресу, я думаю, дуже...
Це, це дуже складно, так, так, так. І треба, треба звернути увагу, дуже звернути увагу на цивільне населення. Тому що люди, які повертаються з фронту, вони вже навчені вбивати. Вони знають вкус крові. В них є, ну, загострені такі, знаєте, збереження свого життя. І може одне необережне слово вивести цього військовослужбовця з рівноваги і призвести до горя.
Угу.
А, на жаль, цивільні цього не розуміють. Особливо зверніть увагу, шановні цивільне населення. Ніколи не кажіть військовослужбовцю, я тебе розумію. Ви, люди, які там не були, які навіть, ну там, може, ви поруч десь проїжджали, ви не були в тій ситуації, ви не знаєте, що таке смерть твого друга у тебе на руках. Ти не знаєш, що таке, коли ти знаєш, що ти бачиш цю людину в останній день. Я вас прошу, ніколи не кажіть, я тебе розумію. Все, крапка.
Ви зверталися от до психолога або до інших фахівців з ментального здоров'я? От те, про що ви розказуєте, от, наприклад, ви не носите форму, люди не знають, що ви військовослужбовець, наприклад. От, а ви кажете про те, що треба бути обережними і коректними з такими людьми, тому що є певні тригери, які можуть призвести до якоїсь спонтанної реакції. Це ж треба працювати з фахівцями, щоб працювати з цими тригерами і питаннями. Працювали ви?
Так, я працював з психологами центру «ВЕТЕРАН ПРО», який у нас на тому тижні відкрився.
Угу.
Там дуже якісні психологи, я всім раджу. От дійсно перший центр у нас в місті, ще в Україні, який дійсно почав працювати.
Угу.
І я хочу звернути увагу всіх глядачів, якщо у вас є військовослужбовці, родичі, друзі або ще хтось, звертайтесь до цих центрів. Там надають якісну інформацію, воно поліпшує відносини з тим самим цивільним життям.
Угу.
Коли людина, військовослужбовець, приходить в чітке місце, де йому сразу дають інформацію, що вам потрібно, куди звернутися, на що звернути увагу, які є програми для, так само для бізнесу, для розвитку вашого бізнесу.
Угу. Угу.
Тому що військовослужбовець, приходячи звідтиля, він не повинен просто бовтатися місяць, два, три, чотири, він повинен знати, що тут його чекають. І що
Але ж не всі можуть повернутися на минулу роботу, наприклад. Не можуть або не хочуть, вже себе там не бачать.
далеко не всі. Так воно і є.
Угу.
Так воно і є. На жаль, ну, життя ж продовжується. Чи на, чи на щастя, навпаки, життя продовжується. І тому там, там ти працював, був, допустим, автослюсарем, але ти отримав поранення, ти не можеш більше фізично працювати, можливо, треба адаптувати. І от такий центр, як «ВЕТЕРАН ПРО», це дуже якісна річ.
Угу.
Її потрібно розширювати. І це потрібно вводити в самі бригади. Безпосередньо.
Ще до того, як люди звільняються.
Звісно, щоб людина знала, що ага, ти звільнився, у тебе є такий-то, такий-то центр, у тебе є інформація, куди звернутися.
Угу.
Тому що коли я прийшов, два місяці тому я прийшов, а куди звернутися? Я не знаю, куди звернутися.
Що мені, що, що мені повинна там держава, які пільги, яка допомога, куди звертатися? Я не знаю, куди звертатися. От я звернувся, мені порадили ветеран ПРО.
Угу.
Сходіть туди, я пішов до нього, до цього центру. Поспілкувався, кажу, мені потрібен психолог. Цивільний психолог, він не може працювати з військовослужбовцем. Крапка.
Угу.
Коли я спілкувався з психологом військовим, ну це супер.
Як ви вважаєте, це повинно бути обов'язковим для кожного, хто повертається? Тому що я знаю, що не всі йдуть до психолога або приходять до цього з часом, там, через рік, через три місяці, через півроку, коли вже розуміють, що так, все ж таки піду.
Тут, опять же таки, тут потрібно з кожним військовослужбовцем працювати індивідуально, тому що деякі військовослужбовці з нашого старого радянського, так скажемо, воспитання, так, вони думають, що психолог – це погано.
Угу.
Добре, так, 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 сам впораюсь, друзі, алкоголь, ні в коєму разі не треба впадати в пляшку.
Та й взагалі сам впораюсь. Угу.
Взагалі, це саме, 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 саме гірше, що можна собі уявити. Це пляшка, наркотики і зачинятися в квартирі, в домі на самоті. Це все. Потрібно з людьми працювати, порозмовляти. Для когось є церква. Можна дуже, у нас дуже хороші є священники.
Угу.
Можна сходити до церкви, до батюшки, поспілкуватися, тому що те, що на душі, то на душі. Треба все одно залучати. Тобто я в церкву залучив би до цього процесу, тому що вона працює.
Угу.
От у нас, у нас капелани по нашій бригаді дуже якісно в останній час почали працювати. І як я казав перед тим, як хлопці виходили на бої, я кажу, Отче наш прочитали, надія тільки на Господа Бога, більше ні на кого. Ну, так воно і є, на жаль. І хлопці читали Отче наш. Це одна з допомог, яка допомагає. І потрібно її впроваджувати далі.
Угу.
Розвивати духовність потрібно, тому що якщо ми зараз не запустимо цей механізм сьогодні, то завтра буде вже дуже пізно. І цивільні це зрозуміють, коли масово почнуть приходити військовослужбовці.
То ви говорите, в жодному разі не зачинятися там в квартирі, не вдаватися до якихось залежностей. От близькі люди, вони відіграють важливу роль в процесі відновлення. Було у вашого оточення розуміння того, з чим ви зіткнулися, складнощів того, що з вами відбувається? Наскільки важлива підтримка близьких, якщо вони, наприклад, не були на фронті?
Підтримка сім'ї, близьких дуже важлива. Дуже важлива підтримка сім'ї. І сім'ю потрібно, от коли сім'ю потрібно підготовлювати до того, коли повернеться її там чоловік, син, батько. От сім'ями потрібно працювати психологом, щоб вони розповідали, як себе потрібно поводити, а що якщо у чоловіка приступ, якщо ночні жахіття його преслідують, що треба робити.
Угу.
куди треба звертатися.
У нас, здається, є такі програми, якщо це навіть ем, не на державному рівні, то різні благодійні організації, фонди, я знаю, що займаються роботою саме з родинами ветеранів. Але ж це, звісно, якщо родини про це знають і звертаються.
Ну, я вам скажу так, я, я ще з таким не стикався.
Угу.
Я не чув цього, на жаль. Хоча мені дуже була потрібна така допомога, щоб поспілкувалися з моєю родиною, щоб е, довести цю інформацію.
Угу.
Тому що військовослужбовці, вони не завжди, заздалегідь, як правило, вони не розповідають, що там відбувається своїм близьким, щоб не травмувати їхню психіку. І колишні, ну, і наші родичі думають, що він повернеться таким самим, як він був до війни. Але, на жаль, цього нема. Проходить ментальний злам повністю. Людина перебудовується психологічно, міняються принципи життя, відношення до життя. І ось у цей момент потрібна підтримка. Тому що або ти впадеш, або ти станеш зовсім іншою яскравою людиною. Тому що коли ти на війні, ти проходиш це пекло, у нас такий жарт є, як кажуть, чорти стучаться в лях, донизу відкривають, відкривають двері і кажуть: хлопці, ну може ви хоч до нас, хватить вам там же бути. З пекла, ви розумієте? І коли ти звідтиля повертаєшся, тобі хочеться жити, ти хочеш творити, жити, далі рухатися.
Угу.
І потрібна підтримка.
Багато ветеранів знаходять підтримку у спілкуванні з побратимами. Це наскільки важливо, чи робите ви це?
А це, це є сто відсотків. Допустим, я зараз е, получаю, отримую задоволення від спілкування з хлопцями, які такі самі, як я, вже демобілізовані. У нас своє спілкування.
Вони можуть говорити, що я тебе розумію.
Так, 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 так. І ми з ними на одній волні, ми розуміємо, що ми, ми, ну, це, знаєте, це наш, це наше коло, де я дійсно такий, який я є. Я, мені дуже, я спокійний.
В процесі відновлення це важливу роль відіграє?
Величезно, величезно цю роль відіграє спілкування з побратимами.
Угу.
Тому що тільки, тільки мої побратими, які були зі мною поруч, які знають, що це таке, вони можуть сказати: я тебе розумію, друже.
Угу.
А коли твій найкращий друг, він не був там,
Угу.
не був там, він, ти не можеш, ти не можеш йому сказати, ти мене розумієш, а він скаже, да, як же ти мене розумієш, коли ти тримаєш відірвану ногу побратима і твої відчуття, і ти не знаєш, куди цю ногу діти, або побратимам віддати йому, тому що так трапилося. А він не знає, що це таке. І тому
А як говорити, як поводитись? То що б ви хотіли чути від таких людей близьких, от того ж найкращого друга?
Ви знаєте, я ще, на жаль, не знаю, що я хотів би чути від свого друга. Я, мабуть, хотів би почути від свого друга е- таку фразу: друже, я пішов. Підтримай мене і молись за мене. Збройні Сили України. Оце, на що я хотів би. Я йому казав: окей, друже, я тобі допоможу. Чим зможу, бережи себе.
Якщо людина не може піти.
Оце чоловік, оце чоловік, справжні чоловіки, які не ховаються від війська, які йдуть туди. Це найкраще, сини України.
Але ж не всі можуть піти.
Окей, можна, можна допомагати в тилу. Є оборонні підприємства. Можна залучатися. Слова «я не можу служити» не питання. Але роби все для того, щоб ті хлопці, які зараз боронять нашу країну, були всім забезпечені. Це по-перше. А по-друге, щоб хлопці, котрі будуть повертатися, повертаються і повертаються звідтиля, щоб вони були всім забезпечені.
От до війни ви захоплювались спортом. Вдається зараз знаходити можливість для фізичної активності, враховуючи стан здоров'я? Чи, можливо, ви вже придивились для себе якийсь, якийсь цікавий вид спорту, доступний зараз для вашого здоров'я? Ветеранський, якийсь інший?
Ну, на жаль, зараз займаюся виключно реабілітацією.
Угу. Поки що це не на часі.
Ось. Тільки виключно реабілітація. На жаль, я дуже-дуже хочу займатися тим, чим я займався до цього. Я грав в гандбол, був у ветеранській команді.
Угу.
І, ну, на жаль, все. Я вже більше ніколи не зможу грати. Але нічого, нічого страшного, наче щось знайде інше, там парусний спорт, наприклад, там менш <laughs> травматичний вид спорту.
Але там теж складно.
Ну, а що, нічого страшного, будемо, будемо, будемо освоювати нові види спорту.
Треба. Фізичні навантаження теж достатньо високі.
Життя ж не закінчиться на цьому. Трошки зараз реабілітуємося і підемо далі.
Життя не закінчується. Що б ви дали, хотіли сказати іншим ветеранам, які повертаються, або, можливо, хтось зараз працює над тим, щоб повернутися. Що, які б поради, от, на чому зосередитись, давайте так підсумуємо з вашого досвіду.
Треба об'єднуватись ветеранам. Об'єднуватись в спільноти. Тому що ніхто крім нас, є такий дуже гарний вислів, ніхто крім нас нам не допоможе, на жаль. І тому і ні в коєму разі не вішати носа. Спочатку дійсно дуже складно, дуже складно. І хочеться повернутися туди, і ночні кошмари, все це, воно все присутнє. Але тільки разом, тільки разом ми зможемо це все подолати, незважаючи ні на що. І по відчуттям, які я тут зараз, я це зараз сам проходжу, мені дуже складно, дуже складно насправді адаптуватися. Але завдяки своїм побратимам, підтримці м, своїх друзів. Ми впораємось, ну я впораюсь з цим.
Я в цьому не сумніваюся. Я вам дуже дякую, Андрію, за захист, дякую за відвертість. Це був ветеран війни Андрій Бобровнік. Бережіть себе, не втрачайте віри у майбутнє. Все буде Україна. До зустрічі.